Жива вібрація душі не вмирає і не народжується. Душа не народжується і не зникає, і не вмирає. По руслу мандали буття перетікає із стану в стан, із статусу в статус, із стану в стан, із статусу в статус. І тому, як тільки ви фіксуєте «я боюсь за щось, за когось, за себе, за дітей», це робить его. Тобто це незрілість свідомості, яка в дуже вузькій орбіті серця закольцована. Нам життя дається для того, щоб ми розширили свою орбіту серця і навчилися сприймати будь-що таким чином, щоб нам вистачало на пропускання крізь себе всього тут і зараз, безумовної любові, прийняття. Тобто